Ервін Google, Ервін Enter, тьфу, Ервін ком. Цілий день працюю, а інтернет глючить, зависає, сповільнює всю роботу. Але так було раніше. А зараз Ервін ком усе працює миттєво, сторінки завантажуються швидко, аж хочеться співати. Відтепер у Хусті та районі є новий провайдер ТОТО.NET. Він забезпечує швидкісне з'єднання і працює навіть тоді, коли немає світла. Більше ніяких збоїв. Це справжній вибух. Гігабайтна швидкість, телебачення просто ТВ, безкоштовне підключення, а ще ціна акційна – всього сто гривень на місяць протягом усього року. ТОТО.NET – найкращий інтернет. Підключайся негайно. Телефони для довідок: нуль шістдесят сім шістсот сорок сім сорок шість сімдесят шість, нуль дев'яносто п'ять вісімдесят вісім шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят вісім, нуль дев'яносто шість вісімдесят вісім шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят вісім. ТОТО.NET – ваш надійний інтернет.